На ринку Черемушки у Кропивницькому двоє працівників Держекоінспекції перевіряли, чи не продають тут червонокнижні рослини. Серед них і черемша.
Ну, людина попросила, я не торгую, воно не моє, я його не беру.
Ми тільки що віддали жіночці 2-3 пакети чи пучка і взяли гроші.
Протокол на жінку перевіряючі скласти не встигли, вона полишила товар і пішла.
Ми з Державної екологічної інспекції.
Черемша належить до виду, що зникає, говорить інспектор Олександр Руденко.
Цибуля ведмежа, черемша. Це вона занесена до Червоної книги. Підсніжник, він також занесений до Червоної книги. Ще є часто у нас люди продають проліску. І зривати не можна, і продавати.
Каже, штраф за збирання та продаж червонокнижних рослин згідно з Кодексом про адміністративні правопорушення становить від 1700 до 3655 гривень. Який саме штраф сплатить порушник, вирішує суд.
Я з Державної екологічної інспекції. Ви порушуєте. У вас є документи? Пенсійне посвідчення.
Нічого в мене нема.
Ця жінка продавала черемшу на ринку поблизу автовокзалу номер 2. Під час перевірки теж забрала товар і пішла. Жодного протоколу працівники інспекції не склали.
Встановлюється особа, складається протокол про адміністративне правопорушення. Наряд поліції ще по факту викликати нема до кого, вони всі бігають по ринку, у нас їх затримувати немає повноважень. Ну, фізично зупиняти ми не можемо їх.
Чи не продають червонокнижні рослини, перевірили й на ринку «Центральний».
Черемшою ні, не хочу. Колись торгувала, виписали протокол, ходила в суд. Ну, більше не хочу. Це червонокнижна рослина, не торгую, боюся. Петрушка, кріп, цибулька, квіточки в сезон.
На цьому ринку порушників не знайшли. Цьогоріч в області склали один протокол за продаж первоцвітів, торік 10, сказав держінспектор.
З кінця лютого почалася операція «Первоцвіт». Проліска росте і в людей вдома, і в лісових масивах, а цибуля ведмежа, вона зростає в нас в лісі, це Богданівське лісництво. І вона так просто в когось на городі, я ще не зустрічав, щоб вона росла. Її зривання і викопування шкоди тому, що вона зменшує свою популяцію на тій території, де вона зростає.
Каже, перевірки триватимуть до середини квітня. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.